Доброго дня всім глядачам, адвокат Володимир Клим, прямий ефір, безкоштовна юридична консультація, тобто консультація на халяву, питання спадкування, нерухомості і сімейні суперечки. Порядок нашої роботи. Ви задаєте питання щодо спадкування, нерухомості, сімейних суперечок. Ну, це завжди така тріада весела. Я відповідаю. Якщо мені щось не зрозуміло з вашого питання, я уточнюю, ви відповідаєте, і я даю правильну відповідь. Можливо бути таке, що я не можу зразу відповісти, треба подумати, щось уточнити. Штучний інтелект мені в голову ще не впаяли, щоб так за секунду діла все робити. То я питання записую і відповідаю наступного разу. І для початку, поки тут мільйони питань, яких я не бачу, я вирішив робити таку рубрику «Новини законодавства за сьогодні». От що там почитав спорченим юридичним поглядом, таким цинічним. Переглядаєш же цілий день щось у Телеграмі, та й не в Телеграмі, а на спеціальних ресурсах і щось дивишся. І вирішив це прокоментувати. Не більше чотирьох хвилин. Навіщо вам так багато інформації? Зараз тільки не слухають щось розумне. Я теж, між іншим. Перша новина, яку я прочитав, це Гончаренко на своєму телеграмі повідомив, що Кабмін погодив законопроект, який дає молодим військовим можливість навчатися без відриву від служби. Посилання на цю новину я даю в описі до відео, але я його читати не буду вам, цей законопроект, бо я його не читав. Але що тут важливо, варто подумати, якщо хтось служить від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років або не служить. А якщо не служить, то літо недалеко, не за горами, то нехай поступає на навчання, а там йому гарантують право і на навчання, і на відпустку. Я думаю, що будь-яка людина, яка віддає у такий час борг нашій батьківщині, додаткова відпустка їй самий раз. Посилання знову таки на в описі. От така перша новина, яку я підмітив. Друга новина, вона теж дуже важлива, але не, не стосується всіх, але про що вона? От з двадцять дев'ятого квітня діють зміни до переліку територій, де ведуться бойові дії або тимчасові окуповані території. Ну, ця новина з розряду краще пізно, ніж ніколи.
Чого вона стосується? Вона стосується міста Маріуполь. Якщо раніше було зазначено, що місто Маріуполь там активні бойові дії були до четвертого березня двадцять другого року, то відтепер до двадцять першого травня двадцять другого року. Там трошки почитавши про це все, я визначив, що воно не, не задіне тих, хто користується різними там пільгами переселенців тощо. Але хто отримав інвалідності на території, де ведуться бойові дії, внаслідок цих бойових дій, ну, дуже стосуватися буде. Але от питання, не пройшло і трьох років, ну і тут на кінець вирішили врегулювати це питання. Наскільки мені відомо, там ціле міністерство існує, там по окупованих територіях тощо. А от три роки прийшло, не пройшло, і вони встигли самий раз уточнити. Хоча добра справа, але, як на мене, запізно. Там же всі і заброньовані у відповідних службах, і відпустками користуються, навіть за кордон їздять. А от люди для них, ну, не першочергово, саме ці люди. Нагадую, питання в прямому ефірі, хто дивиться навіть це в записі. Ви задаєте питання, спадкування, нерухомість, сімейні питання, я на них відповідаю. Адвокат Володимир Клим. І така теж новина. У нас є така, виявляється, Державна служба якості освіти, і вона повідомила, що будуть, е, будуть позапланово перевіряти більше ста закладів фахової передвищої та вищої освіти. Ну, це, мабуть, пов'язано з тими студентами, які живуть за принципом, я трошки цинічно говорю, якщо не наївся, то хоч налижешся, це про знання і освіту. Але чому порада даної новини, якщо ви там або ваші знайомі, або ще щось, то порадьте їм серйозно вчитися, відноситися отак, певну, стовідсотково до свого навчання, якщо вони вже там вчаться. Тому що перевірки не за горами. Нагадую, посилання я, звичайно, розміщую в описі, звідки я це беру, читайте на здоров'я. Зачитувати тексти я не буду. І четверта новина за сьогодні, яку я вважаю важлива, це посилена кримінальна відповідальність за депортацію дітей українських в зв'язку з війною. Такий у нас законопроект є для дуже грамотних, які будуть казати назва, посилання тощо. Назва, посилання в описі, читайте на здоров'я, якщо вмієте читати, бо є такі коментатори.
Ну, тут за принципом чужих дітей не буває, але теж вважаю особисто, що три роки війни пройшло і трошки пізно у цей законопроект внесений. Дякую вам, що мене терпіли, і переходимо до наших баранів, а саме юридичних консультацій з приводу спадкування нерухомості, сімейних питань. Нагадую, адвокат Володимир Клим, у нас прямий ефір, безкоштовна юридична консультація, сімейні питання, спадкування, сімейне право, порядок роботи. Ви задаєте в чаті питання, я на них відповідаю. Просто якісно і без усього. Якщо щось не знаю, то повторюся другий раз. Як кажуть, все знати зразу не можеш. Підготував я декілька питань, які я вибрав з коментарів, ну, щоб далі людям поскидати це відео. Доброго дня. Моя мама ти померла чотирнадцять днів тому. двадцять років назад вона написала заповіт на мене. Я донька одна в неї. Де можна реєструвати технічний паспорт? Так як квартира купувала мати двадцять два роки тому. Чула, що треба в реєстр зробити реєстрацію знову. Технічний паспорт. Ну, про дане питання, я тут їх чув тисячі. Тут така порада людям, які не знають, що робити. Йдете до нотаріуса, заводите там спадкову справу, і він вам все розкаже. Хоча в нас одне законодавство для всіх на Україні, але в Києві в різних районах чомусь іноді там в адміністраціях трактують по-різному. Тут правозастосовча практика, елементи, мабуть, і корупції, і всього існує, то по-різному все можливо. Йдете до нотаріуса і в залежності від району, від типу вашого об'єкта, будинку, робите те, що вона каже, і все. Якщо не довіряєте йому, то от комусь безпосередньо до юриста, до юриста, до адвоката, якщо не довіряєте нотаріусу, в якого випадково опинилася ваша спадкова справа, і там уже уточняєте. Таке питаннячко. Нагадую, адвокат Володимир Клим, у нас пряма трансляція. Ви задаєте питання щодо спадкування нерухомості, сімейних питань. Я безкоштовно відповідаю. Якщо вам ці питання не потрібні відповіді, можете порадити знайомих. Знайомим цей канал, поширити. Ну, я не думаю, що в Україні зараз не знайдеться декілька сотень людей, яких цікавлять питання спадкування, нерухомості тощо. І ще одне питання з коментарів. Добрий день, розлучаємось, є будинок, який будували разом. Хата стоїть на мені, дружині. Чоловік каже, що його половина сину. Як це зробити документально?
Ну, піти до нотаріуса, скласти договір дарування – це раз. Ну, наприклад, якщо завжди ж фінанси важливі для людей, от записана хата на жінці, а побудували разом, то нехай жінка одну другу подарує, а чоловік нехай напише шлюбний договір, що ніяких претензій до цієї хати немає. Але договір дарування. І половина квартири стає сина. Нагадую, мене дивляться аж п'ять людей, це непогано, я їм дякую. Нагадую, питання в прямому ефірі. Трошки у нас питань не активно, але це я трошки цей канал запустив і цю діяльність. Ну, так потихеньку, мабуть, її відновимо. Ну, поки нема питань, теж от питання в коментарях. Що робити, якщо нотаріус не сказала написати відмову, а комп'ютер відмітила, відмови на прийняття спадщини не було. Що робити? Бо пройшло час три роки. Що робити? Вже дійсно розібратися, що там нотаріус. Нотаріус, якщо ви нічогось не склали, вона не записала в таку свою товстеньку книжечку, забув, як вона називається, ну, нотаріус нею дуже дорожать, то не записала в товстеньку книжечку, що вчинила певні нотаріальні дії, ну, то нічого вона й не вчинила. Що робити? Відмовитися від спадщини можливо до шести місяців. Якщо цих доказів нема, що ви відмовилися від спадщини, то чухати голову і жалітися, що зробити, зробили неправильно. Дякую глядачам. Нагадую, пряма трансляція. Безкоштовно відповідаю на питання спадкування, нерухомості, сімейні спори, тобто поділ майна тощо. Ви задаєте питання онлайн, я відповідаю безкоштовно. Якщо комусь потрібно відповідь в онлайн, офлайн режимі особисто, телефон все є, можете користатися, дзвонити, домовлятися на час на консультацію. Навіть по телефону консультую і навіть даю таку, такий бонус тим, хто консультується, оплата постфактум. Але скільки, що, по чому, в особистих переписках тощо. Питань у нас немає. І таке от о, ситуацію, дуже часто там говорять, Америка демократична держава. Нічого проти не маю, але як не дивно, щоб усім стало відомо, В американській конституції слово «демократія» відсутнє. Жодного разу не згадується. Його там немає. Як це не дивно, на відміну від української. Там слова «демократія» нема, але вони, мабуть, трошечки, трішечки від нас демократичніші. От така цікава інформація. Нагадую, прямі ефіри кожного дня, можливість поставити питання з приводу спадкування, нерухомості, сімейних питань. Ви задаєте питання, я відповідаю. Ну, починаю прямі ефіри з новин законодавства за сьогодні. Ну, то, що я, на свій погляд, цікаве визначив, розповідаю про них, якісь ризики тощо відмічаю. Якщо у вас зараз таких питань нема, то запомніть про цей канал, не забувайте, порадьте знайомим. Ну, так, думаю, по старій бальній системі на три бала розбирайся. Скільки питань нема. Дякую всім за увагу. Адвокат Володимир Клим. До побачення.